Я вітаю вас на своєму каналі Цікаве на гачку. З вами Оля і на цей раз чоловіча футболочка з льону. Хто вже зі мною, ми продовжуємо. А хто вперше зайшов, будь ласочка, пройдіть на основний канал та ознайомтесь спочатку. Там є таке ж відео під циферкою один. Дякую за вашу увагу. Ну що, любі мої, я до вас повертаюся, показую свої труди за цей час, що ми з вами не бачилися. Так, дивіться, це в мене е, я трошки е, поутюжила, попрасувала, вибачте, попрасувала я трошечки, і воно видно. А оцю частину я навмисно не працювала, щоб ви розуміли, яка різниця у мене, тому що я вам так розхвалила цей метод, коли прасуєш, а так нічого не показала. Тому я показую наглядно. Бачите, яке воно тут закручене і м'яте все, тому що це натуральна лляна ниточка, і яке воно, воно становиться після прасування. Так, треба ще, звісно, його би бажано попрати, але ж ну, от на цьому етапі маємо те, що маємо. Так, з цим я трошечки пробіглася. Я до вас повернулася знов з розрахуночками. Це я вив'язала ці п'ятдесят два рядочки, які ми домовлялися до нашого оката. І там же ж буде скорочення, тому це я прибираю. Дивіться, як гарно все це буде в нас. А, як це? М? Чудово! Так, і мені подобається, не знаю, що там далі, але на даному етапі це так. А я що хотіла? Я хотіла до вас розрахуночки вам трошечки, знову трошечки вас помучити цими цифрами. І потім будемо далі в'язати. Так, що стосується оката. Я намалювала трошечки, зовсім трошечки цього окатика. Де там все це? О, ось так. І виходить, що м, оцей куточок нам треба прорахувати. Що в мене вийшло? В мене вийшло, що по окату ось це ми повинні скоротити чотири і п'ять сантиметрів.
чотири і п'ять сантиметрів. Ми помножуємо на наші стовпчики, тобто один і сім. І виходить нас, скоротити треба вісім стовпчиків, щоб воно було таке. Але ж це треба скоротити дуже так плавненько, щоб воно дуже гарно лягло. І я трошки прорахувала, за скільки ми повинні скоротити, тому що в нас так кут оце виходить. І оце складає в мене, я кажу на основі тої футболки, яку я вам показувала. Я її вже виміряла, це мої розрахунки. Ви візьміть щось своє і по-своєму це рахуйте. Я вам тільки показую, як я це робила. Так, і в мене виходить, що сім сантиметрів, але ж тут я повинна вже помножити на один і чотири, тому що це в мене рядочки. І виходить, що десять рядочків, тобто максимум за десять рядочків, мінімум тут можна трошки менше. Але максимум в мене в десяти рядочках повинно оце все, е, вкластися. Тому вісім стовпчиків за десять рядочків – це те, що стосується оката. І я розділила так, я буду скорочувати дві, дві і потім по одній на цей. Скільки там? два, чотири, шість, вісім, шість, сім, вісім. О, багато намалювала щось. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оце не треба вже. Ось, таким чином, дві, двічі по дві, два стовпчики і чотири разочки по чотири в кожному рядочку. Виходить, що я вісім стовпчиків буду скорочувати за шість рядочків. У мене все вийде за шість. Далі. Що ще я тут порахувала? У нас є скос плеча, він потрібен, тому що якщо в нас буде плече рівне, воно буде трошки топорщиться, буде, ну, як би це, воно не ляже по плечу і вниз, як у нас руки уходять, а воно буде так, ну, стирчати, мабуть, я не знаю, яке тут слово підібрати, мабуть, буде воно негарно. Тому ми зробимо невеличкий скос. Як я його рахувала? Я також це продемонструвала тут на нашій ніби викрійці. Ось вон, я знов-таки виміряла. Давайте я вам покажу, мабуть, тут, що я тут і як я тут міряла. Трошки. Так, це в нас окатик. Я ось так, таким чином взяла. І там, скільки мені отак вийшло мені, ось полосочка йде до там, де вже рівненька лінія. І ось до неї чотири з половиною сантиметри в мене вийшло. Без е, цього оздоблення я його не рахувала. І тут, бачите, як воно, якщо ми ось таким чином рівненько положимо, тут, тут в мене полосочки, в мене ще легше видно ці полосочки. І я дивлюсь, наскільки вони тут вже підняли. Ось в мене вийшло там два сантиметри.
Я по полосочки дивилася ось таким чином, два сантиметри у мене виходить цей кут, цей трикутничок. Ось так проміряла і записала ці дані ось в цей трикутничок на своїй схемці. Це для тих, хто зовсім з цим не зіштовхувався. Я бачу, що багато людей, там, особливо в тому Фейсбуці, пишуть, а що таке підрізи, а що таке скос плеча, і вони не розуміють. Тому давайте все розглядати більш, більш докладно. Так, угу. Зупинилися ми на скосі, знов відійшла, то аби, аби, аби бла-бла-бла. До чого я це все вела? Скос рахуємо. Тобто, виходить, в нас до нього ж треба ще дов'язати. Виходить, що в нас двадцять шість стовпчиків, уся пілочка. Це ми з попередніх відео рахували, скільки нам взяти на це полотно, коли в'язали. двадцять шість стовпчиків пілочка, мінус вісім ми скоротимо, поки будемо. І в нас виходить вісімнадцять стовпчиків, оцей буде м- плечо це до ось цієї нашої, там же ж ми трошечки вже зв'язали від самого початку. Воно там хоч і рівне, ну я думаю, що воно свою таку, дуже таку велику, ем, не зіграє таку велику роль. І в нас виходить вісімнадцять стовпчиків, це наше плечо. Наприкінці повинно бути після скорочення. Є таке. І я переклала два сантиметри на один і чотири помножила два і вісім, тобто три рядочки. Три рядочки, мені за три рядочки треба зробити невеличкий скос. І ми як його будемо робити? Я вісімнадцять е, розділила на три, вийшло по шість стовпчиків. Тобто приблизно однаковими порціями ми будемо це не дов'язувати або закривати раніше, там в залежності від ліворуч або праворуч в'язання. Я далі все це наглядно покажу, а поки що тільки циферки. Так, тридцять чотири рядочки в нас окат, тобто виходить, що в тридцять другому рядочку ми не дов'язали, якщо ми в'яжемо, це в нас яка виходить, боже, якщо ми під праву сторону в'яжемо спочатку, то не дов'язуємо шість, не, не, не добираємо їх і плавненько виходимо. І потім, потім в тридцять третьому рядочку ми не дов'язуємо дванадцять, і останні шість рядочків, останнім рядочком тільки шість пров'язуємо. І воно буде таке невеличке у нас, я все покажу. На цьому ми розрахували, що нам далі, як нам в'язати.
Ми зробили окат і зробили всі прорахунки в даному цьому. Тому зустрінемося, не зустрінемося. Далі я показую, як це робити саме вже на ділі. Так, давайте експериментувати, тому що я сама не знаю, що далі в'язати. <laughs> Ну, то таке. Я набрала ці двадцять шість стовпчиків, і перше в мене скорочення — це дві петлі. Але я хочу їх скорочувати не з самого початку, а після другої петлі. Тобто одну ми так і пров'язуємо, далі одну ми теж пров'язуємо, і далі ми скорочуємо одразу дві петелечки, тобто робимо аж три разом, ці три разом. І робимо ми їх в цю сторону, як і в'язали. Це в нас початок, так я і як і починала, це, тобто це в нас права сторона буде. І дві пров'язала, три разом. Далі я закінчую все так, як я це все робила. Так, дивіться, оці три, що ми пров'язали, це ж на скорочення двох петель. Ми під них, під всі три підлазимо і добираємо одну петлю з них. І далі одну і край, як зазвичай, за дві полу напівпетлі. Добирали. І знову закриваємо. І потрібно при закритті нам знов скоротити дві. Цю одну ми так і першу, вибачте, так ось, цю першу ми закрили, потім одну і потім знову три разом закриваємо. Це в нас наступне скорочення буде. І до кінця рядочка в'яжемо, закриваючи по дві. Це в нас було закриття двох рядочків по два стовпчики. Так, і тут знов ми під три добираємо. Далі по розрахункам у нас йде ще чотири скорочення по одній. Знову дві петлі, як зазвичай, це у нас краєчок буде. І далі ми не три, а дві, тобто скорочуємо тільки одну петлю цю. І до кінця рядочка.
Далі в нас були дві, ми їх одразу обидві підтягуємо. І наші останні дві. Бачите, що в нас виходить. Ось наше скорочення. Так, і знов одна, одна і дві разом. Це другий, це четвертий наш рядочок, друге скорочення по одній петелечці. Так, знов піднімаємо з двох. Одна кінцева кромочна. Як українською кромочну, мабуть, так і буде. Так, і один, один, і знову три. Це ми вже третій рядочок по дві зробили. І ще в нас один, я вже дов'яжу, покажу. Один, два, три, все. Останній дві захватуємо. Один, потім дві, продовжуємо скорочувати і все по одній. Це в нас йде сьомий рядок. Сьомий рядок ми в'яжемо без скорочення. Єдине, що оці дві останні ми підхватуємо в дві разом. І так само ми все це закриваємо вже всі-всі по одній. Ми те, що треба було, ми вже скоротили. І далі в'яжемо. Отут я не розрахувала, зараз я швиденько все порахую і вам розкажу. Так, дов'язала, ставлю паузу. Дивіться, бачите, яке в нас пройшло скорочення. Так, дивіться, ми тут пров'язали. Я що хочу? Я трошечки хочу пояснити по цьому. Не дивіться, що плечико в нас ще буде обробка, і ми скільки захочемо, стільки її зробимо, що воно таке маленьке вийшло.
Так, е, я до чого? Виходить в нас, що, зараз гляну, чи ага, видно, що е, перший, шостий рядочки ми робимо скорочення е, по окату нашому, на те, щоб гарненько ліг. Так, далі, сьомий, тридцять перший рядочок ми в'яжемо звичайно. Набираємо ці, скільки там, двадцять шість у нас, двадцять шість, вісімнадцять стовпчиків, в'яжемо звичайно, без всяких там прибавок, надбавок, убавок, все як зазвичай. І тридцять другий, тридцять четвертий рядок, це в нас будуть вже скорочення по плечу, тобто ці коротенькі рядочки, які ми будемо або не дов'язувати, або закривати. Це все покажу. Це наш план на майбутнє. Я зараз піду в'яжу звичайно, і коли пров'яжу, повертаюсь до вас зі скороченням по плечу.